І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я покажу вам свій топ десять ігор для Nintendo Wii, які я рекомендую до ознайомлення або проходження, і давайте приступати. Десяте місце Red Steel. Шутер від першої особи, розроблений Ubisoft Paris і випущений ексклюзивно для Nintendo Wii в дві тисячі шостому році. Гра стала однією з перших, що використовувала унікальні можливості контролера Wii Remote, поєднуючи стрілянину та фехтування катаною. Гравець бере на себе роль Скотта Монро, молодого американця, який опиняється втягнутим у розбірки якудза після викрадення його нареченої Міюкі. Щоб урятувати її, він вирушає до Японії і вступає в криваву війну з кримінальними кланами. Дев'яте місце Red Steel два. Продовження Red Steel, але з повністю зміненим стилем, механіками та сюжетом. Гра використовує Motion Plus, що значно покращує керування зброєю, роблячи бої з катаною більш точними та захопливими. Дії розгортаються в альтернативному всесвіті, що поєднує самурайську та вестернську естетику. Гравець бере на себе роль останнього з Кусарагі, воїна, що володіє катаною та вогнепальною зброєю. Його клан знищено, а він сам полює на головного антагоніста Шінгена, лідера банди, який викрав його меч. Щоб помститися та повернути реліквію, герой вступає в битву з різними угрупуваннями, включаючи ковбоїв, якудза та кіберніндзя. Восьме місце The Last Story. Гравець бере на себе роль Заеля, найманця, що мріє стати лицарем. Він та його друзі перебувають на острові Лазуліс, правителем якого є граф Арганан. Незабаром Заель зустрічає загадкову дівчину Калісту, і їхні долі переплітаються з війною, політичними інтригами та древніми силами. Історія порушує теми дружби, обов'язку та боротьби за мрію, нагадуючи класичний джей ар пі джі, але з більш кінематографічною подачею. Сьоме місце Mario Kart Wii. Шоста частина серії Mario Kart, що пропонує динамічні перегони з персонажами Nintendo, захопливі траси та підтримку Wii Wheel, що робить керування більш інтуїтивним. Як і в попередніх частинах, гравці обирають персонажів Всесвіту Маріо та змагаються на барвистих трасах, використовуючи предмети для атаки та захисту. Шосте місце New Super Mario Bros. Wii. Класичний два де-платформер у стилі старих ігор Super Mario, випущений для Nintendo Wii у дві тисячі дев'ятому році. Це перша гра серії Super Mario з кооперативним режимом до чотирьох гравців. Боузер молодший і Купалінги викрадають принцесу Піч і Маріо, Луїджі разом із жовтим і синім Тоадами вирушають її рятувати. Їхні шляхи проходять через вісім світів, традиційні локації – луки, пустелі, океани, вулкани та замки.
П'яте місце MadWorld. Ультрастильний і жорстокий екшен для Nintendo Wii, випущений у дві тисячі дев'ятому році студією Platinum Games. Це одна з найбрутальніших ігор на платформі з чорно-білим коміксовим стилем, ріками крові та сатиричним чорним гумором. Дія відбувається у Origin City, який захоплений терористами з організації Death Watch. Мешканці змушені брати участь у кривавому реаліті-шоу та перемагає той, хто вб'є найбільше ворогів. Гравець керує Джейком Кейманом, найманцем з механічною рукою пилою, який бере участь у шоу, приховуючи справжні мотиви. Четверте місце Resident Evil чотири. Культовий екшн-хоррор, випущений у дві тисячі п'ятому році Capcom, гра змінила серію Resident Evil, додавши камеру від третьої особи за плечем героя та більше екшену. Версія для Nintendo Wii, випущена у дві тисячі сьомому році, вважається однією з найкращих завдяки інтуїтивному керуванню з Wii Remote. Гравець керує Леоном С. Кеннеді, колишнім поліцейським Ракун Сіті, який тепер працює на уряд США. Його місія врятувати Ешлі Грем, доньку президента, викрадену таємним культом Лос Ілюмінадос. Пошуки приводять Леона в іспанське село, де мешканці заражені паразитом Лас Плагас, що перетворює їх на агресивних мутантів. Леону доведеться розкрити змову, битися з жахливими монстрами та зустріти старих знайомих, включаючи Аду Вонг і Джека Краузера. Третє місце Super Mario Galaxy два. Продовження легендарного Super Mario Galaxy. Гра розвиває ідеї першої частини, додаючи нові рівні, здібності та Йоші, зберігаючи при цьому магічну атмосферу космічної подорожі. Історія схожа на класичну Маріо формулу, Боузер знову викрадає принцесу Піч, але цього разу він стає гігантським завдяки силі Гранд Зірок. Маріо вирушає в нову подорож по галактикам, використовуючи космічний корабель, щоб зібрати зірки та дістатися до Боузера. Друге місце Super Mario Galaxy. Це три де-платформер, що переніс Маріо в космос, додавши унікальну механіку гравітації та вражаючий оркестровий саундтрек. Як зазвичай, Боузер викрадає принцесу Піч, але цього разу він виносить її в космос на свою летючу фортецю. Маріо зустрічає Розаліну, таємничу захисницю зірок, яка просить його допомогти відновити обсерваторію комет і зібрати зірки, щоб дістатися до Боузера. Перше місце The Lord of the Rings Aragorn Quest. Пригодницький екшен у світі Володаря Перснів. Історія подається від імені Сема Геймджі, який став мером Шира. Він розповідає своїм дітям про подвиги Арагорна під час війни за перстень. Гравець бере на себе роль Арагорна і переживає ключові події трилогії, такі як битва за Хельмову Падь, штурм Мінас Тіріта та фінальну битву біля Чорних Воріт. Також є оригінальні місії, натхнені книгами, але не показані у фільмах. Такий ось у мене вийшов В топ, пишіть у коментарі, які ігри ви б рекомендували до проходження та ознайомлення. Я ж поділився з вами своїми улюбленими іграми. Чекаю від вас активності під цим відео, щоб YouTube просував мій канал. Всім заздалегідь спасибі. І на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції. Там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!